Доброго дня! З вами я, Калініна Марія, і сьогодні ми, ми у гостях голови Савранської районної державної адміністрації, засновнику проекту молодіжного центру «Нове покоління» Свічинського Віталія Сергійовича. Доброго дня, Віталій Сергійович.
Добрий день.
Ми е, з молоддю зібралися і вирішили задати вам декілька питань стосовно цього проекту. Скажіть, будь ласка, ви як засновник проекту, як вам прийшла в голову ця ідея?
Ну, знаєте, коли я тільки приїхав в Савранський район, взагалом я знаю по Одеській області, молодь часто ну, займається і приймає якісь негативні звички, ходить в бари, в кафе і так далі. І забула про те, що можна займатися спортом, можна займатися саморозвитком і так далі. У мене завжди була така ідея, щоб дати можливості молоді розвиватись, і в тому, в той же час я вірю в те, що молодь є рушійною силою розвитку держави, і на основі молоді треба будувати всю державницьку політику. Тому, коли я тільки прийшов працювати в Савранський район, я зрозумів, що треба зробити таку площадку, де молодь зможе комунікувати, реалізовувати власні проекти і безпосередньо вже допомагати владі рухати вперед е- якісь проекти, бо молодь завжди є рушійною силою розвитку.
Скажіть, будь ласка, а як ідея почала реалізовуватися у життя? Чи складно це було вам?
Ну, достатньо складно. Спочатку ми донесли цю ідею до депутатів. Депутати дійсно приємно, що підтримали, вони зрозуміли концепт, напрямки розвитку. Потім певний період нам знадобилось на певні формальні документальні моменти. І потім вже почав будуватись молодіжний центр. Я хочу сказати, дуже приємно, що з'явилася така людина, однодумець Сергій Низькохат, який сьогодні адмініструє безпосередньо молодіжний центр. І він завжди був в темі, він завжди знаходив якісь нові ідеї, він завжди був в тренді розвитку молодіжного центру. І ми вже паралельно шукали волонтера е, Корпусу миру С Ш А, ще коли молодіжний центр навіть не, не відкрився. Тобто ми вже паралельно готували базу того, як буде він е, працювати, як буде е, реалізовувати свої проекти.
Ось ви сказали, що депутати підтримали вашу ідею, так? Чи були люди, які були проти ідеї, та кого було більше прихильників, чи навпаки?
Ну, були люди, які були скептично налаштовані, які не вірили в те, що це вдасться. Вони говорили про те, що ну, це на місяць, на два, потім ніхто не буде ходити і так далі. Ну, ми переконували, враховуючи, що ми були новою владою, і нам було легше, бо, бо ну, ми ще ніяк не проявили себе, це була наша базова концепція і стратегія, це частка нашої стратегії. Тому ми бажали Ну, показати всім, що є інноваційні ідеї, які можуть дати можливість рушити е, цей державний потяг, ну, в зовсім іншому напрямку. Тому, ну, скепсис е, пропав після декількох місяців вже роботи молодіжного центру. Всі повірили, всі, хто е, приймали в цьому е, активну участь.
Хто допомагав вам у створенні цього проекту та, можливо, і зараз допомагає?
Я хочу сказати, велика подяка бізнесменам, які е, допомогли, і це і Ігор Дергачов, і Олег Рубань, і Володимир Довбня, який дуже багато е, доклав зусиль. І інші підприємці, я, е, якщо вибачаюсь, якщо всіх не назву, е, дуже допомагали е, депутатський корпус районної е, ради, допомагав е, депутатський корпус і селищної ради. В цілому багато і молодих людей підключилось для того, щоб це вийшло, для того, щоб це реалізувалося. Безумовно, відділ культури Оксана Орел, яка і сьогодні дає цінні настанови вам, і, ну, ви часто співпрацюєте, і це приємно.
Ну, звичайно. Так. А як проходило відкриття молодіжного центру? Хто був з відомих людей присутній на його відкритті?
Ну, я хочу сказати, що е, якраз були присутні ті люди, які підказали мені і дали таку наснагу на розвиток молодіжної політики. Особливо важливу роль в цьому зіграв Сергій Митрофанський, як заступник міністра сім'ї, молоді і спорту. Він взагалом дуже частий гість е, Савранського району, друг Савранського району. І він дуже, він, він є сам Любашівським, із Одеської області родом, і дуже вболіває за нашу область. От, була Марія Гайдар, відома на, можна сказати, і на весь світ, донька Єгора Гайдара, екс-прем'єр-міністра Росії. Була Надія Шан, дуже активна людина в Одеській області, дуже багато культурних і освітніх проєктів реалізувала. Ну і були, були голови районних державних адміністрацій, які підтримують наші ідеї, які потім теж взяли цей досвід і почали реалізовувати в, в своїх районах.
А, дякую. А, тут у мене є таке питання. А, центром керує адміністратор молодіжного центру Сергій Низькохат, так? А як ви обирали людину на цю посаду? М, Чи ви одразу сказали, що так, це буде Сергій Низькохат?
Ні, я скажу, що е, я відразу зрозумів, що в нас є е, в адміністрації посада фахівця по роботі з молоддю. І я чітко розумів, людина, яка буде займати цю посаду, він, вона має безпосередньо комунікувати з молоддю, безпосередньо відпрацьовувати свою заробітну плату в рамках комунікації з молоддю і реалізації молодіжних проєктів. Так як Сергій Низькохат проявляв максимальну активність, максимальне бажання, то ми дали йому можливість таку реалізувати себе. Ми не говоримо, що це постійна і пожиттєва посада. Я хочу сказати, що для нас важливо, щоб Сергій знаходив всі, всі чинники для того, щоб комунікація з молоддю була максимальна. Якщо він буде впоратись, ну нібито поки у вас все виходить, то він буде продовжувати працювати.
Як центр тільки відкрився і почав функціонувати? А які у вас були прогнози на його роботу?
Я розраховував на те, що молодіжним центром буде спланований чіткий план роботи і будуть е, максимальна, е, можна так сказати, інтеграція в всеукраїнські проекти, в всесвітні проекти. Молодіжний центр почне активно співпрацювати з відділом культури, активно допомагати відділу освіти, максимально знайде чинники для самоврядного розвитку молоді і стане таким центром позашкільної освіти, позашкільного відпочинку, де молодь просто зможе прийти, класно провести час, поспілкуватись, пізнати щось нове і от таким от чином розвиватися.
Чи справдились ваші очікування?
Ну, як на мій погляд, да, ви можете відповісти легше.
<laughs> Так. А чи допомагають волонтери вам якось у вашій діяльності та як саме?
В будь-якому разі допомагають всі плани, які ми намічаємо на е, молодіжну політику. Також ви ж самі написали молодіжну програму, яку будемо зараз ми затверджувати на сесії е, районної ради. І ну, безпосередньо без вашої допомоги не реалізовувалось би дуже багато проєктів, таких як і «Що, де, коли», про багато освітніх проєктів, і Дні Європи і так далі, і тому подібне, де ви приймали максимальну участь.
Які прогнози на дві тисячі сімнадцятий рік у вас?
Прогнози на те, що ту програму, яку ви е, самі е, створили і розробили, що вона буде детально реалізовувати, що ви створите план на дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий роки і почнете активно, активно його реалізовувати. Я можу сказати, що з нашого боку ви отримаєте максимальний карт-бланш і підтримку. Я хочу, щоб ви більше мандрували по районах, бо ми є одним з найкращих молодіжних центрів. Я думаю, що кращим молодіжним центром, тому ми маємо їхати, показувати, підказувати і бути таким центром, від якого будуть виходити такі проміння розвитку молодіжної політики на національному рівні.
І наостанок, можливо, ви хочете побажати на нашим волонтерам щось?
Я бажаю вам тільки наснаги, бажаю, щоб ви були більше самоврядні, і це я завжди кажу, що Тільки ви зможете розвивати молодіжний центр так, як ви його бачите, так, як, таким, який він має бути. А ми можемо тільки допомагати, тільки давати якісь поради, і то ви маєте вирішувати, чи дотримуватись цих порад, чи ні. Тому тільки наснаги, і саме головне, щоб е, ви завжди з натхненням і з таким е, відкритою душою підходили до цих справ.
Дуже вам дякую.
Дякую.
А з вами була Калініна Марія.